한글자막 <shrielly> b <shrie> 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 І два основні мотиви конференції це є обговорити проекти, які ми маємо на сьогодні, які ми впроваджуємо життя сьогодні, і також майбутні проекти, які ми хочемо запровадити в цій державі. Наступною метою конференції було представити в правильний спосіб те, чим є мальтійський орден насправді, і те, яка є його діяльність. В Україні ми впроваджуємо в життя проекти, які передбачають роботу з інвалідами, з особами, які мають певні психічні чи психологічні проблеми, а також людям, які перебувають в лікарнях.

на жаль, ті події, які відбуваються в вашій країні, показують нам те, що наша підтримка має бути збільшена, і в даному випадку ми будемо її збільшити для внутрішньо переміщених осіб, в тому числі. Виклик для нас полягає в тому, щоб продовжувати ті ініціативи, які ми почали і, і розширювати їх.